Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні я фрезерую міжряддя малинки. Фрезерую я мотоблоком, так як в мене тут міжряддя два метри. Ось так проходжу один раз, потім другий раз. І в кінці виходить ось таке. Малинка в мене глемп емпл і два рядочка патриції є. Ось така малинка. Вся облипша залепушками, цвітом. І так до самої землі. Ось така малинка. Цей рядочок в мене також облипший цвітом, но він сам по собі трошки слабший, менше пагонів, із-за того, що це рядок другий раз, ну, другий рік плодоносить. А цьому вже років сім, здається. І так же само ось цей рядок другий рік, бо я пересаджував цих два рядочка. Ось тут ще був один рядочок, я його залишив, точніше викинув і не пересаджував. І ось така також гайтрененька, облипша. Завтра ще покажу патрицію. Тут сфрезерували трактором, так як він влазиться, а все інше мотоблоком. Так. Ось це в мене і рядок патриції і глемпа. Вони трошки відрізняються між собою. Ось така от патриція вже. Патриція більшості вже вся в залепухах, цвіту вже менше. Ну, вона і швидше починається за глемп емпл. Ось так. Глемп емпл і рядок в цвіту, цвіте і пахне. І патриція доцвітає, і вже залепушки утворюються. Ось такі залепушки. Ось так от. Вже досить гайдрені. Я думаю, ще якихось е, недільки дві. Може, може чуть більше. Але до кінця цього місяця вже почнеться малина. Це вже червень. Сьогодні у нас сьоме число. І дивіться, це теж патриція. Вже також злепушки гайтрені. Сама малина, вона десь ось такої величини.
І ось така вона в мене на даний момент. Як бачите, повністю облипша. І так же само облипший глемп емпл. Сортами я довольний, навіть дуже. Глемп емпл — це ходова конячка, будемо казати так. І робоча конячка. І Патріція, вона дає вал. Вибачаюся, я трошки прихворів. Ось так от маю таку малинку. Щоб досягти такого результату, як є в мене, ви можете перейти на мій канал. Там є відео, як я обробляю малинку, і подивитися. Я стараюсь всі окроплення знімати, викидати, показувати, чим кропимо. Так що отак. Кому цікаво, підписуйтесь на канал, ставте палець вверх. До зустрічі! Ось такі гарні радочки малинки. Тут цвіте, зелепушки утворюються, тут доцвітає, зелепушки теж утворюються. Ось так гарно. Красота!